Ідеальний спосіб зберігання кукурудзи на зиму – це, звісно, її закрутити у банки. Злегшуємо наш процес заготівлі та закручуємо її одразу із качанами. Одразу хочу попередити, це рецепт моєї мами, за яким вона крутить на зиму кукурудзу. І для неї цей спосіб хороший. Так як я ділюся тут з рецептами моєї сім'ї та родини, тому і цим рецептом вирішила поділитися. Спершу кукурудзу нам потрібно добре промити та зняти із неї усі ворсинки. Від ворсинок залежить прозорість нашого маринаду. Якщо вони будуть, він буде мутний. Так робимо і з усіма качанами. В описі до цього відео я залишу пропорції на одну трьохлітрову банку. Ми їх закручували десь близько десяти чи дванадцяти, не пам'ятаю вже. Отож, далі беремо трьохлітрову банку, добре її вимиваємо та вкладаємо, втрамбовуючи наші качани. Так робимо з усіма наявними качанами. Ну і далі, звісно, маринад, в якому ми будемо готувати нашу кукурудзу. Одну банку мама бере одну таблетку ацетилсаліцилової кислоти. Обов'язково торговельної марки Дарниця. Тоді не буде зривати. одна столова ложка солі, сто двадцять грам цукру та дві столових ложки оцету. Саме ця кислота дає можливість кукурудзі зберігатися довгий термін, адже вона утворює таке кисле середовище в банці. Якщо ж її не додавати, даєте трішечки більше оцету, десь на одну столову ложку, та кукурудзу потрібно буде з'їсти до закінчення зими, можна і трішки раніше, вона у вас не буде зберігатися до наступного сезону. Тобто тут вже за вашим побажанням, як вам більше подобається, ми закручували і з нею, і без неї. Тобто я не бачила великого в чомусь переваги тому в тому випадку, тому на свій розсуд закручуєте, виходить смачно і так, і так. Все заливаємо гарячою кип'яченою водою до верху банки. Далі беремо каструлю, в якій будемо стерилізувати наші банки, викладаємо їх на дно, заливаємо водою до кінця ще баночки, бо кукурудза трішки впітує воду, наливаємо в каструлю воду та варимо нашу кукурудзу від часу закипання півтора години. Обов'язково засікайте час. Після закручуємо банки кришкою ключем та перевертаємо догори дном, ставимо, щоб наша кукурудза остигла, та ховаємо у погріб.